Туризм збагачує, об'єднує, надихає. Отож, Всесвітній день туризму став справжнім святом для тих, хто любить відкривати нове і незвідане, знайомлячись з культурою та навколишнім середовищем різних куточків світу і, звісно ж, України. Та найближче кожному із нас – це культурна спадщина рідного краю. Знати її і зберегти, аби передати наступним поколінням – це наш людський обов'язок. Ми знаємо, що ви велика прихильниця туризму. Чим туристичні екскурсії являються для вас?
Туристичні екскурсії я вже проводжу протягом 4 років, і для мене це вже така от частинка мого життя, без якої я вже сама і не можу, тому що втягнулася сама в це і втягнула багато своїх однодумців, прихильників. Зараз у нас є така команда, яка постійно відслідковує наші афіші і подорожує з нами вже протягом цих років.
Що є візитівкою нашого міста.
Це наш пам'ятник машиністу, пам'ятник залізничнику, взагалі символ залізниці, з якого і пішла історія нашого міста. Якби не було залізниці і не було б і нашого міста. Це найголовніший символ і візитівка нашого міста.
Приємно, що в нашій громаді є юний екскурсовод Семен, котрий сам гарно знає історію міста і професійно проводить пішохідну екскурсію в тій самій Бірзулі з дітьми різного віку.
Історія парку Шевченка тісно пов'язана з розвитком нашого міста. Заснований у середині ХХ століття, він став свідком історичних подій та змін.
Якщо далі брати, вже наша Подільська громада – це наша унікальна така культурна пам'ятка «Райський сад», яка знаходиться в селі Казбеки. Вона дуже цікава така своєю унікальністю, те, що це єдиний в Україні підземний монастир, який існував більше 100 років тому. І вона привертає увагу, і журналісти приїжджають, і багато екскурсій ми туди проводили. Ну, якщо брати взагалі Подільщину, Подільський район, дуже багато куди можна поїхати. Ми вже були і в декількох етнографічних музеях сільських, це село Барсуки, етнографічний музей, село Концеба, там навіть все подвір'я господарі відновили, батьківські хати старі. І також там господиня відновлює ткацтво, сама працює на ткацькому верстаті і навіть продає свої вироби. Ще можу назвати село Троїцьке, там дуже цікавий музей імені Ростислава Палецького і велика колекція, дуже унікальна, язичницьких масок художника Скалозуба.
Ну, багато можна перераховувати. Я всіх закликаю відвідати нашу сторінку «Туризм Подільської громади». На сторінці в Фейсбук там всі-всі наші екскурсії за 4 роки. Будь ласка, можете подивитися і долучатися до наших екскурсій вже в наступному році.
Як ви вважаєте, які туристичні подорожі впливають на розвиток культурної спадщини і сприяють збереженню культурних святинь?
Я вважаю, що дійсно наші подорожі якось сприяють розвитку і збереженню культурної спадщини, тому що коли ми приїжджаємо в села, в інші містечка, то це мотивує місцевих мешканців розвивати, там відкрити музей чи якусь колекцію зібрати, гідно представити свою громаду.
Цікава пропозиція для підприємців нашого міста пролунала з уст директорки Подільського краєзнавчого музею для тих, хто бажає минуле наблизити до сучасності.
Чому би, наприклад, не зайти нам в кафе, де розташовані якісь предмети побуту українського народу, нашого, наприклад, етнографічного регіону Східне Поділля, якісь килими, якісь картини, вишивки. Чому би це було б дуже цікаво, і в нашому місті такого ще нема. Або, наприклад, Стара Бірзула, кафе «Стара Бірзула». Ось даю навіть таку ідею.
Чому кожному із нас потрібно подорожувати Подільщиною?
Взагалі потрібно подорожувати. Це підтримує людину, її психологічний стан, її надбання, вона розвивається, вона вивчає рідний край, вона повинна знати, звідки її коріння. І тому це дуже актуально, особливо зараз, коли українці розкидані по всьому світі в зв'язку з війною, і ми намагаємось донести кожному жителю Подільської громади, що він є українець, що він повинен знати свої коріння, і намагаємось це все робити.
Тож вивчайте неповторну історію рідного краю, бо це жива пам'ять про минуле, фундамент формування мудрої, свідомої людини, яка усвідомлює зв'язок поколінь та свої корені. Бо ні для кого не секрет, що хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. А подорожі наповнюють серце враженнями та позитивними емоціями. Тож бажаємо нових захоплюючих маршрутів, безмежних можливостей і творчих успіхів під мирним небом. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.